Всім привіт! Давайте сьогодні приготуємо смачний сніданок. Я буду готувати ячневу кашу і яйця. Так як в мене мультиварка пароварка, то я буду готувати на пару яйця. Їх обов'язково треба помити. Загружаю крупу, додаю сіль і додаю ще ложку олії. В цій мультиварці у мене функція каші двадцять п'ять хвилин, але є в мене інша мультиварка, там можна зготувати за п'ятнадцять. Ось і готова. Поки кашка готувалась, я ще збігала на город за помідором. Яйця дуже гарячі, тож треба обережно. До речі, якщо хочете яйця в смятку, то їх треба витягнути через десять хвилин. І ось такий сніданок. Додаю ще масло і зелень. Всім смачного і до нових зустрічей!